Доброго ранку усім любителям футболу. Розпочато чергу багато гравців, які наразі знаходяться у складі, які також в цілому у ростері команди. В'язовський чудово зіграв у відборі, віддав передачу на партнера і потрібно було зараз забивати. Шанс прекрасний мав. Нараляється Школьний, може бути контратака. Хіля виконує зміщення. Перепрошую, друзі, Артем Прокопе. Перемога з рахунком шість один. І ще один матч, а точніше два поєдинки, які пройшли все того ж дві тисячі двадцять третього року. Це перемога Molfar на виїзді два п'ять та домашня перемога три один, тобто чотири нуль. чотири з чотирьох поєдинків Molfar виграли у дві тисячі двадцять третьому році проти Сокілу. Разу тридцятого березня у Кубку зими вісім на вісім. Було це відносно нещодавно, тридцятого березня цього року а, Сокілу вдалося нарешті взяти довго, безумовно, підсилив колектив червоно-зелених. І з цим сперечатися зовсім немає сенсу. Школьний скидає назад на Студенецького, той забирає в руки і е, грає у стіночку зі своїм фланзі. Вже опиняється Зінченко. Зінченко! Джога Баніта обігрує свого суперника поміж ніг, проходить далі і пробивав він з гострого кута. Спроба була непоганою, але забити тут було б дуже важко. Сябро. Момент і знову дуже-дуже небезпечно. Сябро в тому числі і один з гравців. Ух, який момент міг бути на взяття воріт. Студенецький спочатку невпевнено перед собою відбив, а вже згодом за свою. Дуже цікаво. І ось такі інтеграції, це дійсно дуже круто. Як на мою думку, удар у стійку. Ух, який момент! І порушення правил.
Шановні болівальники, дуже швидко розпочинається порушення у центрі поля. Зупиняє гру арбітр та дає жовту картку Віталію Ткачову. А дуже неприємний в цьому епізоді момент. В'язовський отримує жовту картку за роботи, яку виконують захисники Molfar. Зараз небезпечне закидання у штрафний майданчик. Програвся з м'яким. Не проходить його передача в бік Школьного. Триває контратака. Гострий кут, простріл! Не встигає до м'яча. М'яча вперед. І арбітр призупиняє хід поєдинку. По жовтій картці наразі отримують Нікіта М'який та Андрій Котлов на користь Сокілу Чоповича. А ось тепер жовту картку отримує Роман Южаков, який сьогодні хлоплення. Може бути швидка контратака. Продовжує зберігати контроль над м'ячем Ткачов. Пасує удар! Браво, Мирутенко. Рятує свою команду. Але поки триває атака Molfar. Басік з дальньої відстані б'є і е, іде дивитися відео по...
Момент, а чи не було тут гри рукою? Ні, арбітр показує, що фолу не було. Прокопенко. Артем Прокопенко підходить до м'яча і забиває. Прокопенко впевнено ближче до центру пробиває. У той час, як Студенецький завалився в лівий від пробиваючого кут. Та рахунок знову рівний. один один. Прокопенко. Артем Поліщук. Набирає швидкість Поліщук, і наскільки ж зараз було небезпечно, бачивши цю траєкторію. Зіткнення, в результаті якого один із гравець Сокілу опиняється на газоні. А зараз жовту картку отримує Микола Ревенко за те, що збиває фактично в цьому епізоді Віталія. Момент. Шановні вболівальники, було дуже близько. Момент! І забиває Molfar! Прекрасний шанс було реалізовано. Гол у роздягальню. І п'ять хвилин усього залишається у Сокілу Чоповичі тепер. Удар. Ще один простріл, можна було ставити крапку. Втім, крапку ставить арбітр з цим свистом.